Він піднімав на вас руку чи ні?
Да.
Яка у вас хвороба?
Друга група.
Телевізора у вас немає. А радіо?
А стиралка у вас є?
Макарони мама зварила то миски.
Ще перед тим, як зустрітись з Іриною, ми з Олею скупились всіма необхідними продуктами. Чесно кажучи, ми мали надію, що ця сім'я нормально харчується, допоки не побачили їх холодильник.
Нема мого брата. Заходьте, заходьте. І мами нема. Зараз я до Юлії скажу, що мамі позвонила.
Так, а я перепрошую, куди мені продукти поставити?
Продукти
Да. На кухню може?
да, на кухні.
А ви щось трошки готуєте?
А я, я газ не включаю, бо я раз включала, в мене вийшло, другий раз пальця спалила. Макарони мама зварила то миски.
Він працює, але він не закривається у вас. Так, зрозумів. З холодильником у вас проблемка, да? Харчуєтесь зазвичай на ринку, да?
Ну, там в мене да, серделька, Соня одну, одну зварила, поїла, бо то на сухом'ятку з'їла я.
Мама інвалідність, друга група.
Друга група.
А яка саме хвороба, знаєте?
Ні, не знаю.
Телевізора у вас немає. А радіо?
А стиралка у вас є?
Руками речі стираєте чи десь, може, в сусідів?
Ні, руками.
Літні речі то ще легше, а зимою то вже важко руками.
Да, да, важко.
Мене звати Михайло, я волонтер, а це Оля, теж волонтерка.
Мене Оля звати.
Ми вам трошки продуктів купили.
О, бачиш, мама?
Дуже дякую.
Яка у вас хвороба?
Друга група і дитинство.
А Віри так само, в неї третя група.
У Іри теж так само.
І в Тараса теж третя, да? Чи в нього нема?
Ні, у Тараса ні.
Тобто в нього немає інвалідності, да?
Його взагалі нема.
Ви не знаєте, як називається хвороба?
Ні. Дитинство, і, і, і все так мені мама казала.
Сказали на ринку, що Тарас ображав Ірину і вас.
О.
Да, це, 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 це Наташа казала мені.
Він гроші витребує і, і мені.
Як так вийшло, що Ірина ночувала в під'їзді? За що він вигнав?
Що гроші не дає вона і він. Ми в церкві просимо, я на ліки прошу. Кричить криком дай.
Він піднімав на вас руку чи ні?
Да.
Піднімав картошку.
Отут опік, тут.
А ви звертались в поліцію?
Визивали. Десь і п'ять раз чи шість раз вони какали.
І вони ніяк не допомогли?
Ой, така міліція. Іру закрив там двері, не пускав.
Да.
А Іра визвала міліцію. І міліція приїхала. Що ти таке виробляєш?
І все, більш нічого?
Більш нічого.
А він ще п'є, да?
Ну, коли п'є,
Да, і, і з базару.
Я дам по дві тисячі вам і вам на ваші потреби.
Треба ховати.
ховаю, щоб він не, не забрав.
Да. Е, що ж, що вас буде ображати Тарас, у вас номер мій є. Я особисто дуже радий, що ми з вами познайомились. Я радий, що люди, які вас знають, вони посміхаються, це зразу відчувається. Ця добра енергія від вас, від тих людей,
Да.
Всіма дружите, видно, <laughs> всі вас знають.
посмішку. Ситуація насправді складна, не така, як я собі уявляв. Я думаю, що ми зможемо допомогти цій сім'ї. І вже трошки допомогли, і ще зможемо. Я думаю, що все буде добре. Дякую вам за підтримку.